Звісно, крізь персону головних тренерів цікаво буде поглянути на це протистояння. Роман Григорчук найдосвідченіший із поміж тих, хто працює в українській прем'єр-лізі, тренер проти Владислава Лупашка. Про їх творчі доробки, безумовно, будемо говорити, що у нас вдосталь часу буде для цього. Удар Ростислава Шостака із позивним «Карпат», одного з лідерів колективу Green White Ultras. Щойно побачили ми. Ну і ось так. Зокрема, він бере участь у установці на цей матч. Я думаю, має добрати Ростислав потрібні слова, і це таким додатковим бустом стати для команди перед цим матчем. Погляньте, погляньте на це. Ну, Карпати всі чудово розуміють, команда із величезною фан-базою, з величезними традиціями. Момент, який точно привертає, погодьтеся, увагу. Та Бруніньйо пофінтив, віддав передачу. Хороше рішення від Амбросія Чачуа. Краснопір, скидка під удар Чачуа. Вище воріт пробиває Амбросій Чачуа. На п'ятій хвилині цього матчу перший удар по воротах у нашому поєдинку. Дивимось на повторі, немає тут ніякого офсайду Ігоря Краснопіра, хоча за цим компонентом він один із лідерів сезону в українському чемпіонаті, але тут не було положення поза грою. Драмбаєв, Драмбаєв, Драмбаєв. І ще один екс-футболіст Кривбаса, але вже у складі ЛНЗ. Зараз Стіль, непогано, скидка під удар. Франсіс Момо. Площину воріт Яків Кінарейкін. Дає привід згадати про нього, про те, що другий матч поспіль він, а не Олександр Кемкін ворота захищає. Кемкіна не було навіть у заявці на матч попереднього туру. І одразу по флангу на Момо, той класно на Ейнела Суареша. Суареш! Удар Момо! І це вже більше схоже на порятунок від Кінарейкіна. Два поспіль удари від нігерійського нападника ЛНЗ. Ну і за кількістю ударів в першій 10 хвилинці ЛНЗ виходить вперед. І знову Момо вибиває вперед, і зараз Пасіч буде прискорюватися. Хороший перспективний вихід Пасіч. Є там забігання Суареша. Але інше рішення. Кушніренко пробиває і не забиває Ейнел Суареш. Фантастичний момент марнує зараз ЛНЗ. Момент імені Пасіча у тому числі, але на завершальній фазі кабовердійський вінгер опиняється, але не реалізовує свій шанс. Другий хороший момент для Черкас.
Давайте подивимось. Після кутового, і, ви знаєте, це певною вже симптоматикою стає. Давайте пригадаємо, як ЛНЗ забивав у ворота Руху. Там Мухарем Яшарі протягнув м'яч і віддав на Танковського. Ну, погодьтеся, щось схоже є між цими атаками. Ну, підбирання і другий темп цієї атаки. І шанс Ейнела – це щось неймовірне. Ще знову Пасіч прокидає м'яч, дозволяє грати Ігор Пасхал, хоча кричить там Пасіч. Путря, він вже у штрафному майданчику пробиває, у Чачуа влучає. Так, там цікаво, яке буде рішення Пасхала по тому епізоду, де порушили правила проти Путрі. Так, він, звісно, не забув, він все пам'ятає, що там було це порушення правил і відкладена жовта для Пабло Альвареса. Підлепенець вирізає на Бруніньо. Хороше повернення м'яча зараз поблизу чужого штрафного майданчика. Бруніньо, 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 простріл! Дається знак. <laughs> Подивіться, що він зараз тут із Муравським зробив. Розхитав просто. Ну, шалена координація у цього футболіста орендованого. Ми говорили про 53-й матч Лупашка у тренерській кар'єрі. Для Григорчука це 665-й. Мухарем Яшарі. Мухарем Яшарі навіть на дистанції демонструє те, що ну, він це просто величезний селекційний успіх ЛНЗ. Порушення правил за обличчя зараз тут тримається Пасіч. Жовту картку отримує Пабло Альварес, і це вилучення. Карпати залишаються у меншості на 30-й хвилині цього матчу. І, ви знаєте, Пабло Альварес обидві свої жовті картки зробив на Пасічу. Це, по-перше, те, що ми можемо констатувати. Точно вже зараз можна говорити про те, що буде суперечки довкола цих рішень. Подача у воротарський майданчик. Ейнел зачепив м'яч. Показує зараз Ігор Пасхал, що удар від воріт, і треба футболістам ЛНЗ повертатися на власну половину поля. Драмбаєв і Кушніренко вдвох розібралися. Неочікувана втрата під тиском Підлепенця. І удар по воротах! Стійка! Бруніньо пробиває у стійку на першій компенсованій хвилині. Найкращий момент Карпат у першому таймі. Ну, дійсно, десь підсумовуючи перший тайм від Карпат, можна говорити, що атака Карпат – це і є Бруніньо у першій половині гри. Очеретько пробиває по воротах. Ну, другий за небезпекою, як на мене, момент Карпат у сьогоднішньому матчі. Після того, як Бруніньо в стійку зацідив.
Цікаво зараз Григорчука послухати, у ту мисну таку паузу зробив. Грі з рухом це привернуло увагу, те, що повертається назад. Повертається назад із бажанням. Багато відпрацьовує удар за меж штрафного майданчика. І, до речі, саме Ейнелу зараз висловлюють претензії, якщо я правильно розумію, Кучеренко і компанія. Давайте поглянемо. Ось тут підбирання і Чачуа із-під Муравського зміг пробити. Підлепенець виграє боротьбу Авагімяна і Чачуа. Небезпечний удар. Пам'ятаємо, на старті цього сезону змінював капітанів Владислав Лупашко. От, здається, визначився він із капітаном зараз. Очеретько, він зараз Сич підбирає м'яч і Підлепенець не проштовхує м'яч у ворота. Мені здається, дуже доречно зараз залишив Очеретько м'яч на Сича. Знову хороший момент у Карпат, який команда створює в другому таймі, перебуваючи у меншості. Бруніньйо рухав м'яч, Бруніньйо! Відскок там від гравця ЛНЗ був, і ось таким чином м'яч до Сича відскочив. Ось він, Бруніньйо. Ось його робота із м'ячем, ось його техніка. Ну, це те, як Сич спрямовував м'яч у напрямку Краснопіра. Неочікуваний контекст, що одна із команд, яка на футбольному полі більше часу проводить із м'ячем, вона грає у меншості. І в цьому аспекті послухаємо і Лупашка, і Григорчука. Тут пенальті. Пенальті призначається у ворота ЛНЗ. Давайте дивитися повтор. Ігор Пасхал дуже впевнено вказує на позначку. Драмбаєв в фокусі трансляційних камер. Ну і ми бачимо, що показує Ігор Пасхал. Був рух рукою. Бруніньо проти Євгена Кучеренка. 73-я, 74-та вже хвилина матчу. І реалізовує це пенальті Бруніньо, четвертий забитий м'яч від бразильця у чемпіонаті України у цьому сезоні. Ну і абсолютно десь логічно, так що найгостріший футболіст Карпат у цьому поєдинку саме він відзначається забитим м'ячем. Ідуть святкувати до своїх вболівальників, до своїх прихильників. Львівські леви. Кучеренко не врятував тут свою команду. Ну а Драмбаєв став тим футболістом, який став винуватцем призначення пенальті у ворота ЛНЗ, зігравши рукою у власному штрафному майданчику.
Матчі 1-0 на користь футбольного клубу «Карпати». Гол
Зараз активний період від черкаської команди. Доволі довго вже підопічні Григорчука на чужій половині поля. Пішла подача. Кінарейкін на виході грає у м'яч кулаками, влітає у Френсіса Момо. Ну і тримається за обличчя 21-річний голкіпер Карпат. Непереливки тут і Френсісу Момо. Ну, цю паузу використовує, я думаю, ви чуєте, Роман Григорчук задля того, аби комунікувати із своєю командою м'ячем. Нам недаремно зараз, я думаю, режисер показав Мураско, десь акцентуючи увагу на тому, що він залишається там поблизу центру поля. А ось і цей стандарт надії для ЛНЗ. Заробляє його Наумець. Це те, для чого виходив на футбольне поле Халайла. Саліхо ось під ці стандарти. Костенко порушив правила. Немає сенсу тут щось доводити Ігорю Пасхалу, він точно не змінить уже своє рішення. Авагімян. Ні, не він. Удар! Пробиває Нонікашвілі. Шота Нонікашвілі пробиває лівою ногою. Це була не подача, це був удар і не найочевидніше рішення, зважаючи на те, якою кількістю футболістів ЛНЗ прийшов до чужого штрафного майданчика. Карпати на шостій позиції. Ну, доволі комфортно станом на зараз почуваються. Ух ти, у нас не завершується все. У нас тут дуже і дуже серйозна заруба. Нервує Кушніренко. От я говорив у першому таймі, що це хлопчина, який за команду піде на все. Ну і тут уже музика вмикається на стадіоні, але, здається, не завершився іще матч. Жовта картка для Кушніренка, який все ще хоче щось з'ясувати із Пасхалом. І червона. Червона картка для Кушніренка за емоції і слова, які, очевидно, прозвучали на адресу арбітра. Ну і таке завершення матчу. Матч завершено. Карпати вже святкують. Не почув я, чесно кажучи, фінального свистка, але хай там як, картинка говорить більше, ніж свисток, так? Матч завершено, Карпати святкують перемогу.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».